Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, я учитель математики та інформатики. І зараз я хочу показати, як визначати координати точок, як їх підписувати. І таке вміння, такий навик, він є особливо корисним для учнів 6 класу, які вивчають математику, але не тільки. По суті, для багатьох, хто хоче добре оволодіти комп'ютерними програмами, навчитися правильно створювати зображення, треба вміти і розуміти, що таке координати. В мене тут зображена координатна площина, тобто є вісь ординат, позначена Y, вісь абсцис, позначена X, і є початок координат, який є перетином цих осей, точка О. За одиничний відрізок, так, я беру довжину однієї клітинки, так, тобто у мене тут полотно, на якому я здійснюю зображення. Воно поділено на клітинки, та як зошит з математики. І точки у мене позначені ось такими яскравими зірочками, да, можна так сказати, з кружечком всередині, так, щоб їх було добре видно і добре помітно. Ну і почнемо. Так? Я нагадаю, що ось оця частина називається перша чверть. Можливо, ми тут підпишемо це. Так? Ці чверті, їх номери позначають римськими цифрами. Так, це римська 1. Я напишу, що це перша чверть. І загалом зручно починати з неї, з першої чверті зручно починати. Візьмемо, до прикладу, ось цю точку. Як дізнатися її координати? Значить, нагадаю, що першу координату ми позначаємо абсцису, та, яка стосується осі х, так, іксова координата. А другу ми позначаємо через крапку з комою, позначаємо ординату, та, яка стосується осі y. І якщо дивитися на цю точку, ми можемо опустити такий перпендикуляр до осі х.
І там, де у нас потрапить цей перпендикуляр, ми дивимося значення, так, яке відповідає точці перетину перпендикуляра з віссю Х. І це і буде абсциса, так? Тобто це і буде іксова координата. В даному випадку це буде 1. Тому ми можемо тут позначити точку. Значить, нехай я позначу її буквою А, відкриваємо дужки і ставимо тут 1. Після того зразу ставимо крапку із комою, так? Тому що координати відділяються крапкою з комою. Тепер аналогічно ми можемо пропустити такий уявний перпендикуляр, опустити на вісь Y і подивитися, де перпендикуляр перетне цю вісь. Бачимо, тут у нас якась буде точка, дивимося, яка відстань буде від цієї точки до початку координат. 1, 2, 3, 4. Значить, тут ми записуємо 4 і закриваємо дужку. Так? Отже, це і будуть координати цієї точки. 1, 1, 4. Нагадаю, що в першій чверті у нас всі координати більше або рівні нуля. Тому вони тут зі знаком плюс, так, або не ставимо знака взагалі. Спробуємо цю точку, назвемо її точкою Б. Як бачите, ця точка лежить на осі Y. Тому вона специфічна. Вона специфічна. І, як правило, там, де ваша точка лежить на прямій, треба знати, що одна із координат буде дорівнювати нулю. Ну і в даному випадку це якраз абсциса, тобто іксова координата. Чому? Тому що якщо ми опустимося на вісь Х, так, перпендикуляром опустимося на вісь Х, ми потрапимо в початок координат. Тому іксова координата цієї точки буде 0. І дивимося тоді, скажімо так, на якій відстані від нуля вверх у нас буде сама ця точка, так, для визначення ординати, так, для визначення другої координати, тобто y. І у нас тут від початку до самої точки 1, 2, 3. Так, тобто 3 поділки. Таким чином, цю точку, якщо я назву B, її координати будуть наступні: 0, як ми вже визначили, і 3. Ще одна є точка, яка на осі розташована, в даному випадку на осі Х. Я позначу її V.
І для початку ми знайдемо знову ж таки іксову координату, тому що ми завжди її шукаємо першою. Дивимося, на якій відстані ця точка до початку координат. 1, 2, 3, 4. Отже, іксова координата 4. І, відповідно, y координата буде 0, так, оскільки ця точка лежить на осі, так, тому нам не треба рухатися вверх або вниз, щоб знайти якусь поділку, яка відповідає цій точці. А далі перейдемо в другу чверть. Я тут підпишу, що це друга чверть. Вони ось так проти годинникової стрілки, як правило, зображені. І дивимося ось цю точку. Я назву цю точку Г. Дивимося, значить, наскільки нам треба відступити вліво, а вліво від початку координат це у нас вже від'ємні числа, так, або можемо пустити ось такий перпендикуляр, так, з цієї точки на вісь Х. І дивимося, на якій відстані зліва, так, ця точка від початку координат. На відстані 2. Раз, два. Але оскільки вона зліва, так, то наша координата буде від'ємна. Так, тому що те, що справа від початку координат, це у нас додатне. Те, що зліва від початку координат, від'ємне. І, значить, y координата тут буде додатня. Значить, дивимося, скільки у нас тут клітинок, так, треба подолати для того, щоб досягти точки Х. Значить, 1, не точки, а осі Х. 1, 2, 3, 4, 5. Значить, друга координата у нас 5. Закрили дужку. Тобто у нас вийде мінус 2, 5. Наступну точку я позначу буквою Г. І знову ж таки, так, якщо ми опустимо сюди перпендикуляр, так, треба оцінити, на якій відстані зліва цей перпендикуляр буде від початку координат. Значить, тут у нас він, оце буде основа цього перпендикуляру, значить, у нас відстань 1, 2, 3 до початку. Так, але оскільки 3 зліва, то це мінус 3. І тепер обчислити розмір такого перпендикуляру, так, якщо б він у нас був. Так? Ну, і у нас тут буде 1, 2, 3. Так? Тобто друга чверть у нас все, що зверху від осі Х, так, воно у нас додатне. Так? Тобто ордината Додатна. І таким чином записали. І переходимо в третю чверть, це 3 римське, третя чверть. Так, додам його тут собі до словника, так, тому що не знаю, так, що це таке, сприймається як слово і. Ну, і беремо або цю точку, або цю. Значить, ну, почнемо з цієї. Так? Тут у нас в третій чверті і одна, і друга координата будуть від'ємні. Значить, опускаємо перпендикуляр і дивимося, на якій відстані, так, від основи перпендикуляру до початку координат це буде. Ну, на відстані одна клітинка, так, або до осі Y одна клітинка. Тобто, для цієї точки, яку я позначу D, перша координата буде 1, абсциса буде 1. Далі дивимося, скільки буде довжина цього перпендикуляра. 1, 2, 3, 4. Так, 4 клітинки. Але, відповідно, якщо це у нас знизу, то це мінус 4, якщо це зліва, це мінус 1. Значить, я це ось так зараз посуну трошки. Зараз. Посуну для того, щоб цей підпис не наїжджав на саму зірочку з точкою. Ось так буде краще. І тут, до речі, це теж можна посунути трошки сюди. Так, щоб це було видно, що це стосовно саме цієї точки. І цю точку я, можливо, трошки так посуну, <clears throat> щоб вона була на перетині, <clears throat> так, щоб там не було дробових координат, хоча з дробовими теж можна мати справу. Отже, дивимося, якщо ми проведемо перпендикуляр з цієї точки на вісь Х, яка буде відстань від основи перпендикуляру до початку? Так, дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, уважно полічили і визначили, що це буде 7. Тобто, оскільки вона у нас зліва від початку, то координата буде мінус 7. І, значить, дивимося, який буде розмір цього перпендикуляра. Так? Тут теж буде від'ємна координата, бо знизу осі х. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто буде мінус 8. В третій чверті, нагадаю, всі координати від'ємні. І є ще у нас четверта чверть. Так? Її позначають римським 4. Це ось так воно виглядає. Такий його вигляд.
Четверта чверть. І дивимося координати. Тут у нас іксові координати будуть додатними, оскільки вони справа від початку координат, але ігрекові будуть від'ємні. Ну, можемо взяти ось цю точку. Я позначу її українською буквою Є. Так, дивимося, так? Опускаємо перпендикуляр з цієї точки на вісь Х, на якій відстані він від початку? 1, 2. Тобто перша координата 2. Який розмір цього перпендикуляра? 1, 2, 3. Але оскільки знизу мінус 3, так, знизу від осі х, тому мінус 3. І ще одну точку позначимо. Це буде точка Ж. Дивимося, так? Якщо опустити перпендикуляр на вісь Х, на якій відстані від початку він буде. Тут у нас основа перпендикуляра 1, 2, 3, 4, 5. Значить, абсциса дорівнює 5. І дивимося розмір самого перпендикуляра 1, 2. Але оскільки нижче осі х, то мінус 2. Ось таким чином. Ну, ось так ми позначили чверті, де у нас можуть бути розташовані ті чи інші точки. Як бачите, таких чвертей їх є 4. Ну, власне, слово чверть, це і означає, що поділено на 4. Перша чверть – це та, яка верхня і права, і подальша їх нумерація йде проти годинникової стрілки. Це друга чверть, це третя, це четверта. Особливість полягає в тому, що в першій чверті всі координати невід'ємні, всі координати точок невід'ємні. А в третій чверті всі координати недодатні, тобто вони, як правило, йдуть з мінусом, так, але може бути десь і 0. Біля нуля мінус не ставимо. Так. В другій і четвертій чвертях координати змішані. В другій чверті, значить, абсциса, тобто іксова координата, може бути від'ємна або 0. Так? В четвертій чверті іксова координата додатня, а ігрекова, тобто ордината, може бути від'ємна або 0. Ну, знову ж таки, такі точки, як B і В, їх можна вважати належними як до одної, так і для другої чверті. Ну, по суті, точка Б, вона лежить у нас посередині між другою і першою чвертю. Можна вважати, що точка Б і до другої чверті належить, і до першої. Так? Це не так важливо, так? Тому що в неї ну, абсциса дорівнює нулю. Так, і всі подібні точки, можна сказати, що вони десь посередині між цими двома чвертями розташовані. І я показав вам, як знаходити координати різних точок, які лежать в різних чвертях, і як правильно ці координати записувати. Так? Підсумую, що для того, щоб нам знайти першу координату, нам, по суті, треба знайти відстань від цієї точки до осі Y. Для того, щоб знайти другу координату, треба знайти відстань від цієї точки до осі X. Це і будуть координати. І записуємо ми координати після назви точки в дужках через крапку з комою. Сподіваюся, вам тепер зрозуміло, як працювати з координатами, і ви зможете вирішувати завдання, які містять в собі координати точок. Якщо ж вам деякі моменти залишилися незрозумілими, пишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я зможу відповісти або записати нове відео. Дякую вам за увагу. З вами був Леонід Українець.